Переселенка з Харківщини Євгенія Андрющенко зі своїми дітьми 4-річним Іваном та 3-річною Уляною чекають на початок творчих занять. Розповідає, що так хоче підготувати дітей до дитсадка, куди вони підуть наступного року.
У нас є групка переселенців Полтавщини в Telegram-каналі, і через Фейсбук також була об'ява про набір діток на розвиваючі заняття, і ми вирішили піти. Чому ні? <laughs> Вирішили спробувати. Ми заповнили анкету, предоставили документи для заповнення наші на дітей, це ВПО, справка повинна була бути, мої документи, паспорт, код. І на дітей код також.
Саме тут, у просторі дружньому до дитини, педагоги і психологи благодійного фонду «Карітас Полтава» проводять заняття з арт-терапії. Цей проєкт розрахований на дітей-переселенців, дітей військових з інвалідністю та з неповних сімей. Вік учасників від 3 до 17 років. Про це Суспільному розповіла координаторка освітнього простору Валерія Петько.
Діти внутрішньо переміщені, є місцеві діти, є інклюзивні діти, які ми соціалізуємо.
Тих, хто приходить до простору, ділять на невеликі групи. Вони можуть познайомитися з арт-терапією, казкотерапією, ігротерапією, порухатись на ритміці та розвинути дрібну моторику рук на заняттях з творчості, розповіла Валерія Петько.
Після зими отак пальчиками тримай, все, намазала.
Заняття зовсім різні, які сприяють різноплановому розвитку дітей. Це і психологічні групові заняття з дітьми, це і ігротерапія. Через ігру у нас будуються такі навички, як соціальні, як побутові, як зав'язувати шнурки або тримати ручку, перші цифри, перші букви.
Дитяча психологиня Анастасія Бриславець розповіла, що в цьому просторі педагоги більше працюють над соціалізацією та психологічною адаптацією вихованців.
Кожне заняття в нас має початок, це коли ми вітаємося, кожен каже, з яким настроєм він прийшов на це заняття. Потім є частина, наприклад, коли в нас сама казка, чи я даю завдання, там, наприклад, з ляльками щось, чи ми щось малюємо, розповідаю, яка техніка, що ми будемо робити. Потім ми разом з дітками це робимо, обговорюємо, робимо якісь висновки, з чим ми йдемо.
Пострибали, пострибали. Не наступаємо на промінчика, не наступаємо, Вероничка. Отож йому буде боляче.
Як розповіла Валерія Петько, проєкт «Простір дружній до дитини» діє з березня 2023 року. Один курс занять розрахований на 3 місяці. Досі триває набір дітей від 7 до 17 років. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.